Виготовлення взуття – мистецтво та майстерність. У світі існує безліч міфів та фактів про виготовлення взуття. Сьогодні ми розглянемо деякі з них. Виготовлення взуття – це завжди великомасштабне виробництво. Насправді багато майстрів створюють ручне взуття. Міф полягає в тому, що справжнє взуття виготовляється лише зі шкіри. Фактично, існують якісні синтетичні матеріали. Дехто вважає, що виготовлення взуття – це шкідливо для довкілля. Сучасні технології дозволяють робити це екологічно чисто. Існує думка, що хороше взуття не може бути недорогим. Однак ефективність виробництва часом дозволяє знизити ціну. Міф стверджує, що взуття на замовлення – це завжди дорого. Насправді ціни можуть бути дуже різними та доступними. Багато хто думає, що літнє взуття не потребує спеціального догляду. Але за будь-яким взуттям потрібно грамотно доглядати. Часто кажуть, що всі моделі взуття виготовляються за однаковими стандартами. Однак дизайн та функціональність можуть значно відрізнятись. Міф полягає в тому, що виготовлення взуття не може бути швидким процесом. Сучасне обладнання значно прискорює виробництво. Деякі вважають, що взуття, виготовлене вручну, завжди комфортніше. Комфорт залежить від багатьох факторів, включаючи матеріал та конструкцію. Існує переконання, що спортивне взуття служить лише для спорту. Насправді воно може бути стильним доповненням до повсякденного гардеробу. Міф стверджує, що дитяче взуття не потребує бути якісним, адже воно швидко стає маленьким. Якість важлива для розвитку та здоров'я дитячих ніг. Часто кажуть, що взуття не потрібно приміряти перед купівлею. Важливо пам'ятати, що правильний розмір забезпечує комфорт та здоров'я ніг. Існує міф, що виготовлення взуття в домашніх умовах неможливе. З належними навичками та інструментами це цілком здійснено. На завершення хочеться сказати, що взуття – це не просто необхідність. Це мистецтво, що поєднує в собі красу та функціональність.